З початком повномасштабного вторгнення одним з основних видів озброєння армії стали різноманітні дрони. Виготовляють їх військові, зокрема, і на місцях, в невеликих майстернях. Військовослужбовець Військово-морських сил Збройних сил України на псевдо Техас, родом з Кривого Рогу. Для нього війна почалася на Майдані Незалежності у 2014 році. Інститутська, Грушевського, далі добровольчий батальйон, Азов і ось тепер Військово-морські сили України. Вперше з роботою дронів стикнувся він ще у 15-му. Це були перші коптери, більше схожі на коштовну іграшку. Та за 3 роки розвиток безпілотних систем гігантськими кроками ринув уперед. Основна мета будь-якого безпілотника – розвідка та ураження.
Не тільки Mavic, як то кажуть, це і великі крила, і дальньої розвідки, і ближньої.
Досить грамотно дрони застосовує і ворог. І хоча в окупанта на першому місці жива сила і при штурмі сотні орків біжать поперед БПЛА, недооцінювати технічну можливість росіян також не варто. Військовослужбовці розповідають, окупанти ведуть себе досить зухвало, але наші козаки дають їм гідну відсіч.